Справжні благословенні – це ті, хто володіє великим багатством, адже вони отримали особливу милість від Бога. Однак, у Євангелії від Матвія, розділ п'ятий, вірш третій, сказано: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство_небесне». Ісус говорить, що люди, які усвідомлюють свою потребу в Божій допомозі та любові, є особливими та стануть частиною Його чудового царства. Це означає, що навіть якщо ви відчуваєте себе незначним або непомітним, Бог бачить вас і має для вас велику нагороду на небесах. Почніть свій день із божественної іронії. Підписуйтесь на подкаст «Святі протиріччя» та отримуйте натхненні думки менш ніж за одну хвилину в кожному епізоді, освітлюючи свій ранок швидше, ніж заварюється ваша кава.